Ранку, таро срібних кішок. І я зараз дам поради, кому що потрібно зробити до світлого свята Пасхи. Задумуйте на три карти. Я буду витягувати по дві і зараз вам дам гарні поради від таких чарівних, чудових таро срібних кішечок. Дивіться, вони срібний тут зріз. Так, задумайте на перву карту, що потрібно зробити до Пасхи. Так, по дві карти витягую. На другу карту, що потрібно зробити до Пасхи. Третя, що потрібно зробити до Пасхи. Так, задумали? Перша, друга, третя. <laughs> Ви вже майже все зробили. Вас на Пасху, ну, може, перед Паскою будуть <laughs> зустрічати радісні вісточки. І їх багато. Одна, два, три. І далеко, десь пізніше, після Пасхи, ще одна гарна вісточка. Пташки – це вісточки. Ви на Пасху будете своїми дітками. Вони вам будуть дякувати за те, що ви у них є. Може, ви бабуся, то внуками, з внуками будете проводити час. Вам що потрібно зробити? Вам треба просто зустрітися, отримати оці новини гарні і зустрітися на Пасху своєю родиною. Ось, ось ваше завдання номер один, що вам потрібно зробити. Дивіться, як ви будете насолоджуватися, як ви будете задоволені, аж очки примружили від гарних новин і від своєї родини. Ось вам що треба зробити. І до Пасхи, і на Пасху. Так, що потрібно зробити, хто задумав на другу карту? Отримати нагороду, отримати подарунок, але й ви розкриєте, що був якийсь обман. От ви узнаєте за цей тиждень, хто з вами поступав нечесно. Знаєте, цей тиждень, тиждень світлий, тиждень <clears throat> предательства ще, ви знаєте, в п'ятницю страшний день, бо предали, предали Ісуса Христа. От карта Луна говорить про те, що ви знаєте в лице, хто вам брехав, хто вас обманював, хто був двохлічний, хто до вас підступно поступав. І ви будете задоволені, бачите? Задоволені цим, що ви нарешті знаєте, яка ця нечесна людина. Ви розкриєте. Воно, ви знаєте, завжди така рівновага наступає, особливо коли людина живе чесно, нормально, коли людина добра, світла. Кінець кінцем обман завжди розкривається. Завжди, повірте мені. Тут тільки діло часу. Чи пізніше, чи раніше, але ви якраз розкриєте. Що вам потрібно зробити? Просто цю людину відпустити із свого життя. Все. Не треба нічого споритися, кричати, ругатися. Ви знаєте, ви потім мені напишете. Ви знаєте, хто це за така подла людина. І ви будете задоволені, довольні, дивіться, примружили очі із нагородою, що ви нарешті взнали, хто був, як знаєте, ну, у політики кажуть, і у військових кажуть, крот. Хто був крот? Ось, ось він. І ви це знаєте, і будете задоволені. Викидайте його із свого життя. І нарешті третій розклад, що потрібно зробити до Пасхи. Ой, як гарно, ви щось таке отримаєте, неймовірне отримаєте. Якісь подарунки, новини. І ще ви щось дуже важливе узнаєте про своїх предків. Ну, це ж такий час, що ходить будемо на могилки, пом'янать, пом'янать будемо своїх рідних. І ви багато чого нового узнаєте, дуже корисно. А може, а може комусь тут прийде наслідство, або, бачите, тут діаманти, або ем, отримаєте, ну, заповіт, завіщання вступить в силу. Отут отака нагорода іменно от покійних. Оце ви знаєте, і через те вам треба до Пасхи сходити туди на могилки, поубирати, убрати. Ну, багато що далеко знаходиться, не може сходити. Це да. Тоді я вам раджу піти в церкву і замовити молебен за упокой. І це так буде рівновага. І що вам треба зробити? Планувати свої задачі, плани на майбутнє. Все збудеться.